І ну, дуже багато різних тез, які я рекомендую вам послухати в цьому інтерв'ю. Воно дуже насичене. Це те, що класно з всіма текстами, які виголошує Забужко, вони дуже концентровано насичені думками, які хочеться покрутити в голові, ідеями. І, зокрема, вона говорить про якісь недореалізовані амбіції імперські, навіть наші і поляків. Вона про це теж говорить, ви можете послухати її думку, вона її там розвиває. А я ж хочу, у нас все таки нереалізовані, недореалізовані позиції <laughs> імперські, і вона обґрунтовує, чому вона так вважає. А я хочу поговорити про імперії, які сталися, і те, як вони, попри все, тримаються за свою імперськість і чому вони підтримують, боже, не відключила цю штуку, і чому вони підтримують Російську Федерацію.
Якийсь період фашизації Європи, він невідворотний. І це, до речі, плата за імперії.
Питання в тому, що, знову ж таки, Європа багато в чому була досить таки імперською, і оця імперськість дається нам в знаки дотепер, тому що цю тезу дуже активно в моєму просторі проговорює Андрій. І у нього навіть є етери, я знову ж таки знайду, він мені пообіцяв знайти, де у нього етер на цю тему, стосовно того, що колишні імперії, які все ще не прожили свій імперський комплекс, далі продовжують його нічого з ним не робити, скидаючи всі свої комплекси на Україну. У них упередженість до України стосовно нашої війни проти Росії. Вони як імперії стоять більше на боці Росії, тому що вони колишні такі ж, як і Росія, і їм ближче бути союзниками Росії. І ця історія дуже сильно проявляється, ну, зокрема, у тому, наскільки сильно не помічають всіх злочинів Російської Федерації і наскільки сильно постійно українцям нав'язують відповідальність за то шеврон не такий, то у нас якийсь націоналізм дуже активний. І взагалі протиставляють нашу Україну, точніше, нашу боротьбу брендують ледь не німецьким нацизмом, який був у 30-х, 40-х. Наш український націоналізм сприймають як німецький нацизм, звинувачуючи нас у тому, що ми його відроджуємо. І це роблять імперії. І це дуже багато разів відбувалося. Андрій про це дуже багато говорив. І, знову ж таки, цю тезу, коли я почула від Оксани Стефанівни, мені теж хотілося вам її підсвітити, тому що у нас постійно відбувається підміна понять. Імперія, яка заглушила величезне число народностей, яка їх пожерла і криваво розправлялася з ними, і розправляється, і влізає на території інших держав, і погрожує прямолінійно, що далі буде продовжувати це робити, не викликає ніяких запитань у багатьох гравців міжнародного ринку. Водночас українська боротьба ставить велике запитання стосовно того, що у нас процвітає нацизм. Хоча питання імперій – це в тому, щоб розширитися, поглинути інших і знищити їх, а наша боротьба зав'язана навколо того, щоб ми далі продовжували існувати. Все одно колишні імперії, ну і взагалі-то поточні, будемо так казати, тому що мені здається, що у них вони ще це не переросли, і вони ще не усвідомили, і вони ще від цього не відмовилися, вони від цього не відгородилися, вони бачать це частиною своєї ідентичності і цю частину дуже сильно захищають. І Забужко говорить про те, що да, таки велика проблема. І дуже велика проблема з українськими інтелектуалами, які пристають на оптику імперців, що звинувачують нас у тому, що ми якось не так воюємо проти Росії, а Росія не заслуговує такого.
Я маю, так би мовити, певний ніби досвід сканування от різних реакцій в різних країнах Європейського Союзу, і я бачу, як різниця готовність нас розуміти, скажімо, по лінії по лінії центральна схід, північна, центральна, східна Європа, ось ця сама від Швеції і до Румунії, так, ну зрозуміло, із колишніми країнами, не всіма, так, але з переважною більшістю країн колишнього радянського блоку, і Західна Європа, чи точніше, колишні імперії. Колишні імперії, для яких, скажімо, елемент імперіалістичної солідарності з Росією є частиною їхньої політичної культури. І для Німеччини, і для Франції путінський дискурс про те, що України ніколи не існувало, купується легко, за виграшки, бо у них є в політичному генотипі, сказати б, є історія, є традиція, є культурна пам'ять про співпрацю їхніх політичних еліт із елітами ще Російської імперії. Тобто імперіаліст імперіаліста не скривдить.
І не лише це. Мало того, що у них є пам'ять про співпрацю, у них є Не пропрацьована абсолютно своя темна історія, від якої вони відмахуються, відмовляються і навіть не усвідомлюють, що вона у них там була.
Перепрошую, це справді, повторюю, досвід імперіалістичних воєн західних держав. Привілейовані групи дуже люблять універсалізувати свій досвід. Як можна маргіналізувати досвід більшості, статистичної більшості, маргіналізувати досвід більшості і універсалізувати досвід меншості за рахунок владних привілеїв. Це дуже, дуже цінний досвід. І от в випадку з війною відбувається те саме. І зараз, скажімо, от зараз наш час, наша пора, пора інтелектуальної України сказати Заходу: ні-ні, ребята, це не так, як ви думали, і це не так, як ви уявляли. Це просто ви були росіянами весь цей час. Ви вели ось ці самі загарбницькі війни, і ваші травми, і те, що ви кажете, війна перетворює людей на звірів, і те, що ви проговорювали, особливо в американській культурі, це, до речі, теж дуже сильний, дуже сильний голос. Та, я була в Південних Штатах, я бачила, об'їжджала, так би мовити, Південні Штати коротким туром, і я бачила ці могили оскальпованих, значить, оскальпованих індіянами офіцерів, датовані, ну, 50-ми, 60-ми роками 19 століття. Тобто це реальні речі, розумієте? Це була війна з місцевим населенням, це була така грандіозна Чечня, можна сказати, грандіозна чеченська війна, в якій, так, розумієте, прибульці зачистили місцеве населення. Це геноцидна війна була, і давайте називати речі своїми іменами. Значить, технологічно нерівних сторін, але от, власне кажучи, все, про що американці мали би говорити.
І про що вони не говорять. І далі, Забужко, я рекомендую вам цей канал, інше інтерв'ю, я його вже цитувала, і це інтерв'ю, здається, цитувала, не знаю, які слова, я вже не дивилася в своєму архіві, що я раніше цитувала, я це інтерв'ю колись вам рекомендувала. Так от, про що нам постійно говорять, що війна – це найгірше, війна перетворює людей на звірів, та ви ж, у нас от травма, от наші солдати поверталися з В'єтнаму, і вони були такі травмовані. Да, ПТСР взагалі ніхто не виключає, тому що насправді, і про це буде теж окремий етер, в якому я буду говорити про тему здоров'я і пов'язано здоров'я як з війною, так і з взагалі цивільним життям. Багато тем уже назбиралося, треба проговорити з вами. Але питання в тому, що коли нам розповідають, як нас війна перетворить на звірів, тому нам треба зупинитися, а цей дискурс теж звучить, Це звучить як «віддайте Росії те, що вона хоче, і все буде нормально, і все буде прекрасно». А нас війна перетворювала на звірів, коли ми приходили на чужі землі, їх зачищали. І да, ми перетворилися на звірів, нам цю травму треба було проживати. Так вони не розрізняють, коли ти приходиш і зачищаєш місцеве населення, і коли ти виходиш боронити свою землю. І нас ставлять на місце загарбників. Тут я згадую, до речі, одну із цитат Путіна стосовно самоопределення. Ну, він там, до речі, про це кончене інтерв'ю, він там говорить про те, що Україна взагалі не має права ніякого визначати, що вона, хто вона, вона може бути лише частиною Росії, але водночас у нього також присутні ці всі історії про самоопределення ДНР і ЛНР, ну, так званих, очевидно. І це такий цікавий момент. А чого не запитати, а чого ДНР має право на самоопределення, а Україна вся не має права на самоопределення? Тому що ДНР входить в жопу Путіна, а це не входить. Ну, зрозуміло, що це все просто гратися з наперсточником в наперстки, але імперський оцей ось баласт історичний, який бовтається за багатьма колишніми імперіями, і які дивляться на війну України, на боротьбу України проти загарбника, як на, я не знаю, на своє минуле, і ставлять дорівнює між українським націоналізмом і німецьким нацизмом, порівнюючи це і виводячи це в цю категорію. А ми постійно це бачимо. Ми ж постійно бачимо сюжети про жахливих українських нацистів, шеврон там не такий, то там не таке, там гімн заспівав, і ще щось. Боже, українці проявляють свою ідентичність на своїй землі, опираючись загарбнику. І в цей момент ми розуміємо, що оптика вибудована таким чином, що ніхто не дивиться на загарбника, ніхто не виставляє йому ніяких претензій, але безкінечно виставляють претензії до нас. І від цього трошки їде дах.